Привіт, відважний солдате! Пишу тобі цього листа, щоб слово подяки сказати. У твоїх руках воля моя.
Тримайся, зі всіх сил тримайся, Господь допоможе, твоя він броня. Ти тільки прошу, не здавайся, я буду молитись за тебе щодня.
Знаю, як важко, нестерпно, а ти попри втому, відчай і біль, рвешся у бій уперто, життям ризикуєш, щоб знищити ціль.
Ти крила свої розгортаєш, наче янгол, усіх бережеш, кулі від нас відганяєш, нашій подяці немає меж.
Дякую, мужній герою, за твоє надійне і сильне плече, за те, що, тримаючи зброю, щоночі мій сон бережеш.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.